В прямому ефірі. Вирішив погратися з персиком в прямому ефірі. Так. Бачите, як грається. Давай. Персінь. Де? Кидає мені мишку. Так, штори не трогаємо. Мишку віддаємо. Даєш мишку? Це трішки не та мишка. О! Вилазимо за штори. Бо мамка нам голову відірве. Бачите? Персик, давай. Давай. Так. Лови. Подає мені назад. Це інші мишки. Щоб не думали, що я використовую.
Ти фільтр так не включив.
Да, фільтр, вибачте, так і не включив, забувся за нього.
Доброго вечора, Персик.
Так, нас ця мишка не цікавить.
Кажу, доброго вечора, Персик.
Доброго вечора всім. О, що, що, що там персик? Зловив щось? Я єдине не розумію, що він ловить. Доброго вечора всім від персика. Всім вітання. Гарного
Персик чемпіон.
вечора. Так. Це не ця мишка. Це не та. Це не та. А, ось. Саме цією мишкою тільки грається так. Будемо підсовуватися. Персик, давай. Ну давай. Не лінуйся. Розігруйся.
Домового, напевно, зловив.
Та не знаю насчет домового. Що там таке?
Як настрій у персика?
От бачите, грайливий. Що він ловить, я не пойму. Нічого немає.
Добрий вечір, родину з персиком на чолі.
Якась мушка була. Все. Забрала. Персик.
Почув?
Да. І вам доброго вечора. Дякуємо вам. Давай. Всі. Де мишка? Де мишку дів? Вставай, давай. Вставай, дай мені мишку. Дай мишку мені. Сьогодні витягнув.
Може, павука ловить.
Та вроді нічого немає. Не знаю, що він тут ловить. У нас москітні сітки, а що, що могло залетіти? Без поняття. Що він ловить тут? Давай відсядемо від штор подалі. Люсень. Так.
Слава Україні, слава З С У, слава народу України.
Хай будуть всі здорові. Правильно. М? Так. Починає розігруватися. Давай. <laughs> Та що таке, персик? А я тебе вкушу, що кусаєшся? За руку вкусив. Больно вкусив.
Змій маленький.
Та Гаринич, точно, рижий. Тільки. Щось не хоче. Перед тим хотів вам показати, як він грається, перед тим так гарно грався, це щось не хоче взагалі чомусь. Сидить.
Щоб персик у тебе найкращий шкіряні. Дякую.
Поняв, персик, ми найкращі в тебе шкіряні, а ти наш найкращий пушистий.
Костючка.
Кусючка.
Костючка, костючка.
Да. Ну і що? Ну давай, реагуй.
Да. Давай сюди ту мишку, буду тобі кидати її.
Питають, він один, де подружка?
Нема у нас подружки, він один. Мишки його подружки. Один у нас. Котяра. Ну. Персик, я так всім хотів показати, як ти граєшся. Ти не хочеш гратися. Хм. Чи й обідався? Дивіться. Ладно. Будемо іншим чином тебе діставати.
Уже чатую, зараз покусаю.
Угу. Та вже ж вкусив за руку тільки що. Ну, перс.
Ай, не хоче, каже. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки.
Да.
Тоді буду гулять.
Не хоче.
Угу, на мишака загрів.
Да, зараз. Так, де той мишак з пищалкою? Сьогодні з-під ліжка достав таких три, а то четвертий маленький. Біленький ще в нього є такі мишки. Ну. Не хочу.
Де китайський горобець?
А я не знаю, він його десь китайського горобця заніс кудись. Не знаю.
Він хатній чи інколи на дворі гуляє?
Ні, він повністю хатній, квартирний. Коли виносимо на вулицю, він навіть стресує. Бо він не, не, не знає, що таке вулиця.
Більше що коту байдуже, ти він просто так уже наганявся, втомився.
Да, перед тим просто так гарно грався, хотів показати, як він грається. Без всяких мон... цих А він <laughs> не хоче гратися. Персик, тут мишей багато в цій кімнаті. Так. Так. Стадо твоє мишей. Так. Так. Ну і.
Замучили котика, тому вже не хоче.
Напевне, щось, що перегрався.
Добре спав, його треба виганяти добре.
Він просто перед тим, ну, хвилин, напевно, двадцять добре так грався. А це щось не захотів. Не хоче гратися. А перед тим добре грався. Жалко, жалко.
Що ж порозказує? Треба собакою тоді буде.
Собаку сьогодні ішли з дружиною, така собачка, це Йорк, маленька така, напевно, менша за персика.
Йорк.
Я це говорю, щоб цікаво, її з персиком закрити, хто б кого погриз би. Я думаю, що персик.
Бо персик більше за ту собаку.
Ну да, персик більше за ту собаку виграв би. А, все, розшевелився.
Бідна собачка.
Персик. Ну давай. Так, це не той мишак, а ось цей.
Питають, як справи.
Все чудово. Персик. Бачите, починає гратися. Веселенький.
О. Все, подає мені вже. Зараз.
Красунчик, чим, чим годуєте?
Бачите як? Годуємо, він у нас на дієті. Лікарі приписали Фарміна, Ветлайф, Струвіт. І сухий, і вологий корм. І тільки ним, більше нічого, крім води. Ну, давай. Подавай. Персик, не лінуємося, не лінуємося. Да. Один раз подав мені мишку і все. Не лінуйся. Нам лікар приписав цю дієту, і ми на ній сидимо. Не знаю, наскільки довго ця дієта триватиме. Ну, побачимо. Ну, як скаже лікар. Скаже, пожит...
Пород персик.
пожиттєва буде пожиттєва. Скаже, треба буде знімати з дієти, будемо знімати. Самостійно нічого не, не вирішуємо і не експериментуємо з його кормами.
Отже, персик, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Да, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам це дуже приємно. О! Давай, ще раз. Давай. Навіщо ти її туди закинув? <laughs>
Ну,
Зараз. Ну. Це я не докинув. А що таке? Так, на розборки. Щось не туди впало. На розборки, да, да. Давай, діставай. Давай, давай, діставай.
дев'ять місяців йому.
Ні, йому вже два роки і, наверно, скільки?
Два, два роки і буде третього жовтня три місяці.
Два роки і три місяці майже. третього жовтня буде три місяці. Тобто він у нас не молоденький, ну і не старенький. Мужчинчик в повному розцвіті сил. От ти ж сам туди його закинув. Пішли розборки. Давай, давай, діставай мишака.
М. Бачите, як хоче гратися. Сам закинув, сам витягує.
Питають, кастрований.
Такі. Так, кастрований. Ми його вісім місяців. О, да, вісім місяців кастрували. Дуже був агресивний, кусався. А ми не планували, як тримати його на, щоб розведення. Ми живемо в квартирі, а нема. Тому вирішено було його каструвати, щоб не мучився. Бо садити його на таблетки чи на уколи — це якби зміна гормонального фону і не дуже добре. Тому було вирішено його каструвати. Хоча агресія в нього не стихла. Буквально, може, місяця два чи три назад став якийсь добріший. Тобто
М'явкав сильно.
він в нас сам не по собі не м'явкає. Він муркає, оце, ну, сам по собі він не м'явкає. Мучився, бо там ще було якось невдало, йому вділи капюшон, він тим капюшоном пошкодив собі, хотів полизати там ці місця, де пошкодив. Тобто ми там носили, ми місяць після того ще ходили до лікарів, в результаті прийшлося йому навіть там чистити і зашивати.
Мітив територію.
Ні, не мітив. З приводу чистоплотності, то він дуже чистоплотний.
Він шипить.
Шипить. Рідко, ну шипить. Буває, навіть на нас може шипанути, коли йому щось не подобається, коли його там береш на руки чи такого плану. І йому це не подобається, може шипанути. Ти можеш шипанути? Вилазь звідти. А зачепився за кольцо. <laughs> Так нечесно.
Можна було і не каструвати, як не мітив.
Не знаю, все одно вони беруть інстинкти свої і вони б мітили в будь-якому випадку. Якщо б, допустимо, по сусідству завели котика чи кицьку, він би мітив свою територію, або чув би кицьку, хотів би кицьку привабити, він би мітив в будь-якому випадку. Чи навіть ви б пішли б в гості, там би був кіт, інший запах би принесли з собою, і все, він би мітив. Він би позначав свою територію.
Що там сховався ти? Вилазь звідти. Заліз в коробку. Заховався. Куда погнався? Куда ти погнався ти? Щось літає по кімнаті, він не може заспокоїтися. Ну, буде ловити тепер всю ніч.
Мисливець.
Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, будемо відповідати, якщо ви цікаво. Хотів показати, як він грається, але він щось перестав гратися. То, можливо, і
Пишуть, що він дуже гарненький, чи не думали ми подружку для нього.
думали, ну, поки не виходить просто. Подружку взяти. Щоб вдвох було не скучно, бо, ну, припустимо, коли нас нема вдома, то щоб гралися, один одного розважали, не сумували. Бо коли приходимо додому, то він нас зустрічає біля порога, ну, ну так, муркає, треться по, по ногах. Видно, що сумує, коли нас немає. Не знаю, як вони там говорять, що вони сплять в цей період, ну, не знаю.
Пише, що хату рознесуть.
Хату рознесуть. Та, та нічого страшного.
Вдвох.
Зробимо ще один ремонт. <laughs> Хай розносять.
Все, він втомився.
Да, він персик втомився. Бачите, вже сховав навіть мордочку за шторку. Тому буду прощатися. Дякую, що були з нами. Дякую за коментарі. Дякую, що писали.
Коли в следующий раз ефір?
Е, наступ... Е, наступного разу в ефір вийду завтра е, о дев'ятій вечора. Думаю, всім буде зручно, тому якщо хтось буде мати бажання, заходьте, ну там плюс-мінус пару хвилин. Так буду о дев'ятій. Тому всім добра, всього найкращого, будьте здорові, щасливі та багаті. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.